Я гадаю, що більшість молодих людей згідні зі словами Кеннеді. Не питай, що держава зробила для тебе, запитай, що ти можеш зробити для неї. Сьогодні більшість молодих людей з певністю дивляться у майбутнє. Але є, на жаль, і такі, чий погляд скоса презирливий, безнадійний. І для опису останніх хочеться згадати слова Паскаля. Ми ніколи не живемо цим сьогоднішнім днем. Надто сподіваємось на майбутнє, закликаємо його. Ми є нерозумні, що блукаємо в часі, який нам не належить. А сьогодні святкує своє п'ятиріччя один із найпрестижніших навчальних закладів нашого міста, де кожен правильно розуміє час свого буття. Це податковий коледж. Молодь – майбутнє нашої держави, тому саме вони повинні мати шанс для реалізації своїх здібностей і мрій. І саме таку можливість дає навчання в податковому коледжі. Створений він був у дві тисячі сьомому році як Кам'янець-Подільське відділення Київського фінансово-економічного коледжу Національного університету Державної податкової служби України як відокремлений структурний підрозділ. У нас в регіоні усі знають про даний навчальний заклад і говорять про податковий коледж із особливим захопленням. Тут дуже цікаво навчатись і досить гарні перспективи по закінченні. Очолює його діяльність цілеспрямований, мудрий, успішний керівник Вадим Савчук. Вадим Анатолійович, а які перспективи після закінчення податкового коледжу?
Е, По закінченню коледжу, згідно програми молодшого спеціаліста, для випускників коледжу передбачена виробнича практика е, в кількості сорока днів. То є стимулом для подальшого навчання студентів в зв'язку з тим, що найкращі студенти, які е, з відзнакою закінчують наш коледж, мають можливість проходити саме виробничу практику в державних податкових службах України. Незалежно, чи це знаходиться Об'єднана державна податкова інспекція в місті Кам'янець-Подільському чи в місті Хмельницькому, будь-який регіон е, України. Це вже є хорошим стимулом для того, щоб студент гарно навчався, бо його перша виробнича практика, а в подальшому і перше робоче місце може бути Державна податкова служба України. Випускники коледжу мають гарні перспективи, бо по закінченню нашого навчального закладу вони отримують два документи.
Диплом молодшого спеціаліста і атестат про загальноосвітній курс дисциплін. І надзвичайно приємно те, що ми знаходимося в структурі Національного університету Державної податкової служби України, і наші випускники можуть продовжувати навчання на скороченій формі в університеті чи в місті Ірпіні на стаціонарній формі навчання, чи в Кам'янець-Подільській філії на заочній формі навчання і здобувати вищу освіту.
Мы приехали сегодня для того, чтобы поздравить с этим прекрасным, с этой прекрасной датой налоговый колледж от имени проекта «Безпека та інновації навчальним закладом СМАРСІ». И специально к этому юбилею, первому их юбилею, э, компании «Смарси» и проектом «Безпека інновацій навчальним закладом» утвержден впервые грант, э, в данном случае два гранта, которые сегодня будут вручены лучшему преподавателю и лучшему студенту налогового колледжа. Атмосфера в этом колледже очень приятная и радушная. И каждый раз, когда сюда приезжаешь, хочется с ними работать, работать и работать, придумывать новые проекты, новые идеи, которые здесь, как ни в одном другом колледже или другом учебном заведении Украины, так быстро и качественно не внедряются в учебный процесс, как здесь. Еще раз хочется поздравить колледж с праздником.
Завдяки креативному мисленню, наполегливості керівника, його енергії, конструктивним життєвим настановам він знаходить нові ідеї, які втілює в життя. Вадим Анатолійович, безумовно, дуже харизматична особистість. І саме від керівника залежать успіхи навчального закладу, згуртованість колективу та бажання йти на роботу. Пріоритетами навчального процесу є те, що студенти податкового коледжу навчаються основам демократії. Коледж відзначається демократичним устроєм життя студентів. Цьому сприяє діяльність студентського парламенту із широкими правами в організації навчання і побуту студентської молоді, а також дозвілля, участь у її громадському житті, науці, аматорській творчості та спортивним заходам. І саме громадська діяльність сприяє розвитку у студентів організаторських здібностей, які, безперечно, знадобляться майбутньому податківцю у процесі фахового зростання.
За недовгий час свого існування наш коледж зміг досягти великих успіхів. Прикладом цього є відмінні знання наших студентів у різних олімпіадах, конкурсах е, та конференціях. Я випускниця, тому гідністю можна стверджувати те, що наш коледж відкриває перед нами великі можливості, а саме дає можливість нам гідно представляти себе у вищих навчальних е, закладах, бути компетентними у різних напрямках, а також відкриває можливість бути професіоналом своєї справи.
В нашому коледжі функціонує унікальна система Смарсі, за допомогою якої наші батьки завжди знають, що ми перебуваємо на заняттях. Серед переваг навчання в нашому коледжі, особисто для мене, я студент-правознавець третього курсу, і майже усі мої викладачі – діючі юристи, що робить наше навчання досить різноманітним та дуже цікавим.
Сміливо можу сказати, що наш коледж – один з найкращих навчальних закладів. Я три роки навчаюся в нашому коледжі. Ми поєднуємо лекції із екскурсіями до банку, до фінансового управління. Керівництво та викладачі створюють усі сприятливі умови не лише для якісного навчання, але й для розвитку творчих здібностей кожного студента. І наш заклад виховує справжніх особистостей. Я цього року закінчую коледж, але якби переді мною постав вибір, де продовжувати своє навчання, я б ще і ще обрала мій податковий коледж.
Багато чого залежить від вибору навчального закладу. І саме я обрала навчальний заклад «Податковий коледж», тому що він найпрестижніший у місті Кам'янці-Подільському. Податковий коледж виховує призерів міських, обласних, всеукраїнських олімпіад. Хочу сказати про те також, що я ні разу не пошкодувала про те, що вступила у податковий коледж.
Ваш син тут навчається?
Да, мій син навчається в цьому чудовому коледжі. От я дуже, так кажуть, задоволений і набагато краще дитина і навчається, і відпочиває.
Я хочу привітати коледж з його святом, з п'ятиріччям, побажати їм гарних учнів, гарних студентів, щоб діти гарно відпочивали. Тут дуже гарна в них позакласна робота, діти кругом відпочивають, їздять на різні, да, на різні заходи, вони їдуть і в ліс, і дуже, дуже різноманітно в них різні форми роботи.
Справа в тому, що в цьому закладі навчається вже, у мене закінчив цей заклад син, зараз навчається в, в університеті імені Огієнка. Зараз на першому курсі у мене навчається дочка. Що я можу сказати про заклад? Це я колись, як йшла сюди, по дорозі думала, що якщо всі дороги ведуть до Риму у світі, то в Кам'янці всі дороги ведуть до податкового коледжу. Я дуже задоволена базою навчанням, тією атмосферою, яка тут створена, наскільки тут все цікаво, наскільки діти тут зайняті стопроцентово і наукою, і вони стають більш самостійними, вони розвиваються дуже багатогранно, розвиваються у всіх напрямках. Якщо дитина має якийсь талант, її тільки цьому способствують. Так що я можу сказати тільки за, за і багато позитивів за цей навчальний заклад. І тому всіх закликаю сюди йти вчитися.
Про представників молодого покоління говорять, що найбільше вони виграли від перетворень перехідного періоду, що саме вони здатні адаптуватися в нових умовах і готові до нових ідей. Водночас вони опинилися в ролі першопроходців у народженому знову суспільстві. І таким чином опинились начебто на передовій. Це досить небезпечно і водночас час, який відкриває масу нових можливостей.
Якщо душа співає, то навчання теж в радість. Студентські роки, які проходять в податковому коледжі, насичені різними цікавими подіями. Для обдарованих студентів є можливість продемонструвати свої здібності в культурно-мистецькому центрі «Барвінок». Цей творчий колектив добре знають не тільки в нашому регіоні та далеко за межами країни. Вони неодноразово вражали своїм талантом глядачів Польщі, Німеччини, Італії. Кожна нова зустріч з творчим колективом «Барвінок» – це справжнє свято радості. Тому на власний ювілей податковий коледж організував велику концертну програму для гостей та батьків студентів. Одним словом, уміють як навчатись, так і святкувати.
Ой, летять лелеки, летять далеко шукати рай. Я ж лишаюсь дома, бо тут смереки, бо тут мій край. Тут я рідною мовою, наче спів кольоровою, розмовляла з дібровами. Тут мені дала доля два крила, я така крилата, бо росла в Карпатах, бо росла в Карпатах, де орел літа, в мене очі сині, Бога в Україні, сині, сині ночі, небо і вода.
З точки зору великих перспектив, ми весь час їдемо на санях загальної еволюції. Метасистемні переходи, що зародили людське тіло і людський інтелект, були дуже важливими кроками на цьому шляху, але будуть і інші кроки, що поліпшать і об'єднають людство, і в остаточному підсумку просунуть його вперед. Саме сучасна молодь може зробити найбільше. Вона може втримати штурвал і не повторити сумну долю Титаніка. Ці молоді люди ставлять великі цілі, бо, як кажуть, по ним складніше не влучити. Кожен студент – це як золотий колосок, який є символом розвитку потенціалу країни, його морально-етичних поглядів, цілісності та збереження добробуту і щастя. І, мабуть, тільки від молодих і енергійних залежить, чи міста майбутнього стануть переповненими людськими зоопарками або ж дивовижними людськими заповідниками. Тут, у податковому коледжі, щодня прагнуть зберегти крихке, але ні з чим не зрівнянне відчуття єдності заради майбутнього. Вадим Анатолійович, які будуть ваші наступні сходинки? Адже ви є саме тим навчальним закладом, який щоразу втілює нові проекти в життя.
Як кажуть в народі, хочеш розсмішити Бога, розкажи про свої плани. Але декілька, про які можна дійсно сказати, бо я думаю, що вони вже на грані свого, як то говориться, виходу в світ. Ми, наш навчальний заклад, один єдиний вуз першого-другого рівня акредитації, який працює з фірмою «Смарсі» в пілотному проєкті «Безпека та інновації навчальним закладам». Ми змогли в цьому навчальному році підключити смс-повідомлення для батьків, яке дає можливість контролювати навчально-виховний процес своєї дитини поза межами навчального закладу. Батькам приходить смс-повідомлення про те, що дитина знаходиться на навчанні. І коли дитина виходить з навчання, студент, до батьків теж приходить смс-повідомлення. Ми підключили систему електронний журнал, яка дає можливість контролювати знову ж не тільки викладачами, але й батьками навчально-виховний процес. Сама фірма має дуже багато планів, які будуть реалізуватися саме на нашому навчальному закладі. Ми хочемо відкрити відеоуроки з нашого центрального офісу з міста Ірпеня завдяки фірмі «Смарсі». Ми хочемо налагодити ще відеозв'язок з деякими аудиторіями, і це допоможе нам проект від фірми «Смарсі». А також в наших планах є е, добудова чи реконструкція спортзалу в зв'язку з тим, що, на жаль, поки що наш вуз не має свого спортзалу, нам приходиться його орендувати. Обов'язково стоїть питання і підтримується на рівні нашого Національного університету Державної податкової служби про те, що нам потрібно строїти свої гуртожитки. Ми плануємо розпочати будівництво.
І наостанок я би хотів подякувати, користуючись нагодою, всім батькам, всім своїм студентам, особливо подяку виношу своєму педагогічному колективу за плідну працю, за плідну співпрацю, за той досвід, який вони передають нашим студентам, за те, що наші студенти, виходячи з нашого навчального закладу, отримують якісні знання.
На мою думку, кожен із нас є тим, заради кого жили, воювали, творили наші пращури впродовж віків. У кожного покоління свій сенс, ніхто не минув даремно. Від нас сьогодні залежить дуже багато. Чи збережемо ми духовні скарби? Чи спроможні будуть наші діти творити майбутнє навколо себе? Що чекає наших внуків і правнуків? Час летить дуже швидко. І від того, як ми навчаємось, як працюємо, залежить оте наше омріяне завтра. Так що моя вам порада – живіть уже сьогодні, наповну, робіть власні сходинки, які обов'язково мають бути успішні.